Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот п'ятдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на вісімнадцяте березня окупанти атакували Харківщину п'ятьма зенітними керованими ракетами. Загалом через артилерійські та мінометні удари постраждали п'ятнадцять населених пунктів області. Унаслідок злочинних дій військових ер еф є поранені серед цивільних громадян.
Загалом російські окупанти завдали чотирнадцять ракетних та сімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснили дев'яносто п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Минулої доби російські терористи атакували Україну, застосувавши двадцять два дрони типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України сімнадцять цих ударних безпілотників було знищено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.